Ми з вами знаходимося біля Дому правосуддя. Кожний український громадянин хоче отримати правду і справедливість від наших суддів. Сьогоднішньою нашою причиною перебування біля суду стала заява, розміщена на офіційному сайті адміністрації суду України, а саме в розділі Апеляційний суд Івано-Франківської області, стосовно критичних публікацій, здійснених представниками Всеукраїнського об'єднання «Голос», а зокрема журналістами «Голос Інфо» та газети «Голос народу Івано-Франківщини». В цих статтях ряд суддів було піддано критичним зауваженням, а саме їхньому життєдіяльності та прийманим ними рішеннями по справах. Отже, у своїй заяві судді написали: вважаємо, що публікації були замовлені через чиєсь незадоволення принциповою позицією суддів. А також зазначили, що кожен відвідувач суду особисто має відчувати, що суд є державною установою, яка працює для людей, адже визнання судової влади, її легітимність напряму залежить від довіри громадян до судочинства. Довіра визначається рівнем доступності, справедливості та ефективності правосуддя.
Як відомо, у відповідності до Конституції України на території держави України є три вітки влади: законодавча, виконавча і судова гілка влади. У відповідності до Конституції ці гілки влади, а тим паче судова гілка влади, у своїх заключеннях повинні керуватися виключно законами України, а не базуватися на припущеннях, здогадках і так далі, тому подібне. Як сказав Ростислав Вікторович, на офіційному порталі Апеляційного суду Івано-Франківської області була розміщена заява щодо того, що журналістами порталу «ГОЛОС ІНФО», «Голос народу Івано-Франківщини» були поміщені критичні статті відносно двох суддів Цивільної палати Апеляційного суду Івано-Франківської області. Одним із пунктів в вказаній заяві було вказано те, що я особисто і Ростислав Вікторович Гудзінський помістили ці публікації <clears throat> на сайті «ГОЛОС ІНФО» і на своїх особистих сторінках в інтернет-мережі Facebook, де порочили і зводили наклеп на двох суддів. Хочу нагадати Панам із судової адміністрації Івано-Франківської області, Цивільної палати Івано-Франківського апеляційного суду, що у відповідності до чинного законодавства вони не мали ніякого морального права, посилаючись на якісь допущення, звинувачувати журналістів і громадських активістів в тому, що вони працюють на замовлення. Хочу повідомити, що вказані публікації нами були здійснені виключно задля очищення судової гілки влади і нічиє замовлення ми не виконували. Також хочу наголосити, що ми вважаємо, що даною заявою на офіційному сайті представники апеляційного суду Івано-Франківської області порушують законодавство України, а саме, на нашу думку, вчинили злочин, передбачений статтею 171 частиною 2 Кримінального кодексу України, яка говорить наступне. Переслідування журналіста за виконання професійних обов'язків, за критику, здійснювання службовою особою або групою осіб за попередньою змовою. Вважаємо, що інформація, яка міститься на сайті Апеляційного суду Івано-Франківської області, є такою, яка здійснює тиск на журналістів та громадських активістів в зв'язку з тим, що ми у своїх публікаціях і статтях допустилися критики Апеляційного суду Івано-Франківської області. З даного приводу нами буде скеровано заяву про злочин щодо переслідування журналістів та громадських активістів, покарання за яке передбачає стаття 171 частина 2 Кримінального кодексу України.
А наше звернення я прошу рахувати офіційним для правоохоронних органів.